Усім привіт! Відео, як провести адаптацію коробки Powershift. Дана трансмісія встановлена на Dodge Journey дві тисячі десятого року. Також вона встановлюється на багатьох інших Dodge Journey іншого року. Так само вона стоїть на Fordах, Фокусах, Максах, багато на яких моделях. Ну і так, для цього нам знадобиться у мене отакий от лаунч. Це, наскільки я пам'ятаю, фордовський. Отак він виглядає. Звичайний, через ю ес бі, немає в нього Bluetooth, нічого такого. І програма Альфа. У мене ось версія така. Зараз є новіша, але я вже не обновляв. І так, підключаємо адаптер до автомобіля. Включаємо запалення. Я при адаптації вимикаю кондиціонер, радіо і все, що може давати якусь, якесь навантаження на генератор чи щось в тому плані. Запускаємо автомобіль. І так, переходимо в програму. Тут ми вибираємо, автомобіль має стояти на ручному гальмі в паркінгу. Тут ми вибираємо модель автомобіля, вибираємо зі списка трансмісія, вибираємо свою кор-, свою трансмісію, у мене дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий, з'єднуємо. І так з'єднали. Тут написано соєдинення і роз'єдиниться, тобто вона підключена. Переходимо в активну діагностику, ну і вибираємо тут в списку тільки швидке обучення. Вибираємо, тут нам пише, що е, коробка має бути в паркінгу, автомобіль е, на ручному гальмі. Е, я маю натискати постійно тормоз і педаль газу більше, ніж на п'ятдесят відсотків вдавлена. Ну і так нажимаю старт. Е, пише, що те-, тест займе п'ять хвилин. Нажимаю ОК і даю газу більше п'ятдесяти відсотків. Оце я тримаю газ більше, вона сама регулює. Виходить десь півтори тисячі, але якби не регулювала програмою, то було б десь за, за три, мені так здається. Ну і триває адаптація коробки. Ну і так цей тест йде у нас дві хвилини.
Зараз ці дві хвилини він тестує вилки. Тут ось можна, можна прочитати, що він пише. Взагалі тест йде десь шість-сім хвилин. І так, пройшов тест. Перший тест пройшов, другий тест сдвига вилки, дві хвилини пройшов, і зараз третій тест блокировка, тридцять секунд пише. Далі тримаємо гальмо, не відпускаємо. І так же само газ, бо вийде з адаптації, побачить помилку. Якщо не ба-, не побачить натиснутого гальма, то буде помилка і викине. Так, зараз вентиляція сцепления, самоопределение хода. Определение хода пройшло. Е, так, тепер нас повідомляє програма, що самоопределение усилия. Програма буде змінювати два рази обороти до трьох тисяч до холостого ходу. Далі тримаємо педаль тормоза і газу п'ятдесят відсотків, і вона сама регулює обороти. Ну і так буде два рази. І так, на-, програма нам написала, що процедура завершена. Можна відпускати педаль тормоза і газу. От, пише закончено. Все вийшло. Відпустив. Ну і далі я, о, зак-, можна закривати програму. Глушу автомобіль. Витягую ключ. Не знаю, чи це потрібно, але роблю так. Витягую ключ, витягую роз'єм О Б Д. Ну і чекаю кілька хвилин. І потім заводжу автомобіль і собі їжджу. Кому відео, відео було корисним, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки. Підписуйтесь на канал. До побачення.